Всім привіт! З вами Лорд. Вирішив вівторок та четвер публікувати короткі відео. Тобто в одному відео один бій. У цих відео відбуватимуться основні бої проти оборонців ворожих секторів, чи тих, хто атакуватиме сектор, в якому буде знаходитися мій командувач. Тобто переміщення військ, виконання завдань чи захоплення поселень вирізатиму. Тому у кого замало вільного часу, щоб подивитися повну версію, гадаю, вам такі короткі відео сподобаються. Всі інші можуть знайти посилання на повну версію в описі до даного відео. Бажаю вам гарного перегляду. Цим часом кавалерія, яку ми відправили на півдні, зустрічає ворожу кавалерію і відступає, так як ми її відправили просто на розвідку. Бачимо, вольтежери підходять до наших герілясів, які на півдні знаходяться. Вони перешикувались перед цим в лінію, ворожий загін. Ми туди підвели кавалерію на допомогу нашим герілясам. Бачимо, тут ще два загони підходять ворожі, а саме Національна гвардія і фузилери. Бачимо, тут же у нас 5 ворожих загонів, всі загони піхоти. Бачимо кінних єгерів, але вони відступають на північ. Цим часом герілясів, які захопили на північному заході поселення вугілля, відправляємо на північ, щоб потім захопити поселення золота. Бачимо, по нас вольтежери вистрілили. Ми мушкетерами перешиковуємось в лінію. По нам вистрілює ще один загін вольтежерів. Ми підходимо, щоб теж відкрити по ньому вогонь. Хоча по нам і Національна гвардія вистрілює, і в нас дуже падає бойовий дух. Майже критично впав. 34 лишається. Цим часом кавалерією, та що на півдні, відправляємось на північ. А кавалерія, яка пішла на підтримку герілясів на півночі, атакує загін вольтежерів, які по нам вистрілили. По нам ще один загін по наших герілясах, які вистрілили, вистрілює загін Національної гвардії. Бачимо, кавалерія знищує загін вольтежерів, які відступають від нас. А цим часом другий загін вольтежерів підходить до наших герілясів, які вистрілили в рукопашну, хоче атакувати. Ми вимушені відступити. Нас захоплює ворожий загін поселення на півночі заліза, яке ми захопили. А цим часом кавалерія, два загони, які ми відправили з півдня на північ, зустрічають ворожий загін кінних уланів і ще загін піхоти, а саме Національну гвардію.
Відступаємо ми знову на південь кавалерією. Наші мушкетери, в яких дуже впав бойовий дух, відступають в поселення їжі, яке захопив загін мушкетерів. Воно знаходиться на заході, приблизно в центрі, щоб там відновити воїнів, так як в нас лише 90 із 120 солдатів в загоні. Бачимо кавалерія, яка знищила ворожий загін вольтежерів. До неї наближається ворожий загін, ми трохи відступаємо, так як нас, можна сказати, з усіх сторін оточують ворожі загони. А в нас там лише кавалерія, так як загін мушкетерів відступив, як і загін герілясів, яким ми відступили на північ подалі. Відступаємо кінними газадорами на південь частково, щоб нас не оточили ворожі загони піхоти. Також відправили загін мушкетерів, які вже відновилися, ті, що захопили поселення їжі, на допомогу нашій кавалерії на півночі. А кавалерії пробуємо якось атакувати кінних уланів, так як у нас два загони. Ми втрачаємо, на жаль, на півдні загін герілясів, так як там були загони ворожі, яких потрібно було знищити, щоб виконати завдання. Вони нам в тил вистрілили, і для нас це було дуже боляче, так як наш загін розбігся. Цим часом мушкетери вже підійшли до нашої кавалерії на півночі і зараз будуть атакувати загін Національної гвардії. Відкриваємо по ним вогонь і відразу відступаємо. 86 солдатів залишилось у ворожому загоні. Вони теж по нам вистрілюють, і ми їх атакуємо кавалерією. Бачимо, з півночі до нашого поселення їжі підходить ворог, там, де наші відновлюються. Цим часом нашими двома загонами кінноти на півдні атакуємо ворожий загін кінних уланів. На півночі наша кавалерія, а саме кінні газадори, знищують загін Національної гвардії, який вже трохи послабили мушкетери своїм вистрілом. Також кавалерією на півдні знищуємо ворожий загін кавалерії, а саме кінних уланів. На півночі до наших мушкетерів підходять, ну, можна сказати, міні-загін із 30 солдатів Там таких три загони, це їх потрібно знищити, щоб виконати завдання. Бачимо, до нас на півночі підходить кавалерія і атакує нас. Ми відкриваємо по ній вогонь, вона відкриває по нам, наших мушкетерів. 90 залишилося. Ми атакуємо кінними газадорами, відкриваємо вогонь і знищуємо ворожий загін кавалерії. Також північніше від наших загонів знаходиться ще загін Національної гвардії ворожий і фузилери. Тому ми відступаємо кавалерією, щоб нас не атакували так, як ми вистрілили. Бачимо, кавалерія наша, та, що знищила загін на півдні, зустрічає дві ворожі гармати. І тут теж завдання, три загони, які нам будуть заважати знищити ці гармати. І, напевно, щоб їх захопити, доведеться атакувати ці міні-загони. 90 солдатів, 3 загони, по 30 в одному. Відкриваємо частково вогонь, знищуємо один загін, міні-загін. По нам відкриває вогонь другий загін і третій загін. Ми відкриваємо вогонь кавалерією по другому загоні, знищуємо його і в рукопашному добиваємо третій загін. Цим часом загін, який до нас йшов атакувати наше поселення їжі, а саме фузилери ворожі, ми до них виходимо на зустріч мушкетерами, які вже трохи відновили бойовий дух і, відповідно, кількість солдатів. Ну, якщо бути точнішим, повністю відновили бойовий дух. І також кількість солдатів. У нас вигідніша позиція, тому що ми в лісі. Якщо по нам відкриють вогонь вольтежери, хоч в них вистріл набагато більший, але ліс захистить життя наших солдатів. Ми захопили кавалерією дві гармати і знищили їх. Вольтежери вистрілюють по нам, ліс, як я й говорив, захищає наших солдатів. Ми переходимо в рукопашну нашими мушкетерами і також атакуємо кавалерію. Відкриваємо мушкетерами вогонь, так як у нас загін піхоти новачки, а от вольтежери покращені, досвідчені вже, через те в них більша сила атаки в рукопашному бою. Але кавалерія нам допомогла, вистрілила, і ми знищили все ж таки загін ворожих вольтежерів. Цим часом нас атакували захисники поселення вугілля, там, де ми захоплювали гармати, і ми захопили це поселення, і відступив ворог, і ми захопили даний сектор. У нас так достатньо втрат було в кавалерії.